Петро Конашевич-Сагайдачний був видатною постаттю в історії України, відомий як гетьман, полководець та політик. Він відзначився як військовий лідер, що зміцнив козацьке військо та провів успішні морські походи проти Османської імперії. Крім того, Сагайдачний відіграв важливу роль у відродженні православ'я та підтриманні української культури. Гетьман, якого боялася Туреччина, поважала Польща, а московити називали небезпечним фанатиком освіти. Він ходив на Кафу, брав фортеці Османської імперії, а ще врятував Європу від захоплення. Він першим зробив козацтво не просто військом, а політичною силою, яка захищала не лише землю, а й культуру та мову. У 1620 році всі козаки записалися до Київського православного братства. Таким чином, Сагайдачний узаконив і захистив православну церкву в час, коли вона перебувала на межі зникнення. Він зробив так, щоб козаки не просто воювали, а й захищали віру та освіту. Саме завдяки гетьману було засновано Києво-Могилянську академію. Взагалі Сагайдачний відомий своєю благодійною діяльністю. Він постійно підтримував православні храми, школи та братства. У 1618 році він разом із польським військом дійшов до самих стін Москви. Взяли Путивль, Лівни, Єлець, а ще й встиг звільнити багато українців з московського полону. Сагайдачний був відомий своїми успішними морськими походами проти турецьких фортець на Чорному морі, зокрема на Кафу, Кілію, Ізмаїл, Очаків та Перекоп. Він здійснював блискучі морські спецоперації 17 століття. Він відомий як той, хто наводив порядок у козацькому війську, поділивши його на полки та встановивши сувору дисципліну, зокрема, заборонив вживання алкоголю під час походів. Взагалі Петра Сагайдачного називають творцем запорізького війська, яке в 17 столітті було одним із найсильніших у Європі. Попри свою високу посаду, Сагайдачний завжди особисто брав участь в боях, демонструючи приклад відваги та рішучості. У битві під Хотином у 1621 році він урятував Європу від турецького вторгнення. Хоч офіційно командував польський коронний гетьман Ходкевич, саме Сагайдачний керував ключовими діями і організовував оборону. Під Хотином турки поцілили в нього отруйною стрілою. Йому виділили дорогу карету, шведського медика і відправили до Києва на лікування. Та, на жаль, після ускладнень через півроку Сагайдачного не стало. Петро Сагайдачний – це не просто козак, це стратег, освітній діяч і дипломат. Його іменем названі вулиці, кораблі, ліцеї, але про його справжні вчинки знають одиниці. Підписуйся, щоб дізнатися ще більше неймовірних фактів про тих, хто творив нашу історію. Напиши в коментарях, про кого зробити наступне відео.